Біля районного суду у Кропивницькому, за підрахунками Суспільного, зібралися тридцять людей. Це люди, які підтримують Романа Червінського під час судових засідань, що тривають у Кропивницькому майже рік, розповідає кропивничанка Ніна Кодацька.
Мені сімдесят три роки, але я не здаюся і не здамся ніколи. І будемо боротися за кожного скривдженого. Чули за цей вибух, за це Канатово. Тоді почали ж, мені ж було цікаво, а що ж насправді там сталося. І тому це теж мене підштовхнуло до такої своєї активності.
Романа Червінського обвинувачують у перевищенні військової влади службовою особою під час спецоперації з вербування російського пілота. Обвинувачення досліджує, чи призвів зрив операції до ракетного обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині у липні двадцять другого року, сказав прокурор Ярослав Гаврищук. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді після обстрілу російськими військовими аеродрому загинули троє людей, дев'ятнадцять поранених. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки обстрілу. Якщо провину доведуть, обвинуваченому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, сказав прокурор. З червня минулого року рішенням Кіровоградського районного суду засідання у цій справі закриті. Під час них опитують потерпілих. На сьогоднішньому опитали двох, сказав прокурор.
Вони фактично надали ті покази, які надавали в ході досудового розслідування, зазначили про свої ушкодження. Крім того, один з потерпілих е, все ж таки підтвердив, повідомив про прибуття сил спеціальних операцій на аеродром Канатове та виконання е, ним певних завдань щодо злагодження, е, що я не можу розповідати в подальшому.
Колишній виконувач обов'язків командира частини сил спецоперацій Роман Червінський вважає справу політично вмотивованою особисто проти нього.
Я вважаю, що справа затягується розслідування. Ми могли швидше його розглянути, тому що ці всі відповіді потерпілих, вони однотипні. Навіть четвертий потерпілий заявляє, що вони повідомляли слідчому про те, що саме від дії російської агресії вони отримали свої травми. Однак слідчий поклав це в мою справу.
Адвокат Червінського Костянтин Глоба вважає, що заяви потерпілих не є повноцінною підставою для обвинувачення його підзахисного.
Чергові потерпілі, сьогодні двоє, що найголовніше, вони повідомили той факт, що ще на досудовому розслідуванні вони наполягали, вони наполягали у слідчого саме на тому, що вони не є потерпілими від дій Романа Червінського. Саме юридичного волевиявлення бути потерпілими від дій Червінського у них і не було на той момент, і немає станом на сьогодні. Це важлива юридична складова.
З червня опитали тринадцятьох з сімнадцяти потерпілих, розповів адвокат Андрій Йосипов.
Від одного із потерпілих ми почули, що фактично скористався слідчий його погіршенням стану, зокрема і психологічного здоров'я. Важко нам було сьогодні встановлювати навіть сам факт того, чи пам'ятає, чи не пам'ятає потерпілий допит його під час кримінального провадження. Сьогодні вже допитано тринадцять осіб, і ні від жодного з них ми не почули про наявність ось такої волі, про наявність ось такого бажання бути залученим у якості потерпілих.
За інформацією адвокатів, наступне засідання відбудеться двадцятого березня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.